Я перечитав всі консультації для ФОП від податкової в ЗІР, вибрав з них найцікавіші про криптовалюту, про суперечності в оподаткуванні, про позбавлення спрощеної системи оподаткування і хочу в цьому ролику їх всі з вами разом розібрати. Отож, поїхали! Привіт, з вами податковий консультант Михайло Смокович. І те, що я роблю регулярно, це перевіряю, що ж нового цікавого є в ЗІР, в загальному інформаційному ресурсі податкової, адже там часто трапляються достатньо цікаві консультації. І я вибрав такі, ті, які мені сподобались, ті, які висвітлюють цікаві питання, ті, які спірні чи висвітлюють спірні питання, мають собі певні протиріччя. Я їх відібрав от окремо і зараз з вами в цьому ролику хочу розглянути. Їх багато. Я надіюсь, я встигну, тому що я зараз користуюсь світлом природнім, і з віконечка на мене світить сонечко, і я знімаю цей відеоролик. Вже вечір, і я надіюся, я встигну все зняти. Що ж, давайте підемо в загальний інформаційний ресурс і перевіримо, що ж там в нас в ньому є цікавого. Так, чи мають право ФОПи, платники першої і третьої групи відкликати подані заяви про застосування спрощеної системи оподаткування? Коротка відповідь – ні, не мають. Достатньо часто звертаються підприємці, які подали заяву про застосування спрощеної системи, але не на ту групу, чи не потрібно було подавати. Звертаються, запитують, а як тепер цю заяву скасувати? На жаль, ніяк. Такої можливості просто не передбачено нічим. Тому, якщо ми заяву вже таку подали, ми чекаємо її відпрацювання. Проте можна <laughs> все-таки в податкову зателефонувати свою, знайти там, зв'язатися з працівником, який цю заяву відпрацьовує чи буде відпрацьовувати, і просто попросити, що нам насправді не потрібно, будь ласка, поставте там відмову з якоїсь причини, ми самі до вас звертаємось, допоможіть, будь ласка. І в таких випадках достатньо часто працівники податкової, хороші працівники податкової йдуть на зустріч і заяву скасовують. Далі, чи може ФОП, платник єдиного податку, отримувати дохід в криптовалюті? Як думаєте, може отримувати ФОП дохід в криптовалюті? Да, податкова вважає, що не може, оскільки на сьогодні криптовалюта не має визначеного правового статусу в Україні, а отже, відсутня нормативна база для її використання. Якщо ми зізнаємось податковій, що ми отримували дохід в криптовалюті, ну, буде дуже неприкольно. Далі, чи надаються ФОП платником єдиного податку першої третьої групи іншим суб'єктам господарювання, з якими вона має господарські відносини, для уникнення подвійного оподаткування, підтверджуючи документи про застосування спрощеної системи оподаткування? Фух, ну і питання. Насправді, фішка в тому, що деякі компанії інколи від ФОПів Просять їм надати якесь підтвердження, що ФОП знаходиться на єдиному податку. Таким підтвердженням зазвичай є витяг з реєстру платників єдиного податку. І підприємці потім запитують мене: Михайло, а чи правомірно вони нас це запитують, чи можуть вони таке робити? Податкова каже, що так, запитувати такі компанії витяг можуть, і ми можемо його надати. Проте, давайте подивимося наступну консультацію. Вона про те, чи є той витяг, який ми отримуємо через електронний кабінет платника податку, який він є електронним, ну загалом витяг електронний, чи є він, чи має він якусь юридичну силу, якщо його роздрукувати і надати. І відповідь, що ні. Такий електронний витяг має силу тільки тоді, коли він знаходиться в кабінеті платника. Але, повірте, більшість компаній його спокійно приймають і не мають ніяких заперечень. Тому можете просто замовити, отримати швиденько, швиденько надати, якщо у вас його вимагають, і буде все окей. До речі, в мене є відео, як отримати витяг з реєстру платників єдиного податку онлайн через кабінет платника. Воно буде ось тут. Далі, чи може ФОП, платник єдиного податку, використовувати кошти з поточного рахунку, який відкрито для здійснення підприємницької діяльності для власних потреб? А це питання ми задаємо собі часто. Є гроші на рахунку ФОПа, чи можу я з них комуналку сплатити, чи я можу цією карточкою ФОПа розрахуватися в магазині на заправці? Що каже податкова? Не те, що ви подумали, так, підприємець може використовувати кошти з рахунку ФОП, як йому заманеться для власних потреб. Єдине зауважу, що не кидайте ці кошти з рахунку ФОП на інших фізичних осіб, тому що за це доведеться платити додаткові податки. А в іншому, якщо кошти зайшли вам на ФОПа, це вже ваші особисті кошти, і податкова не має нічого проти, щоб ви їх використовували для власних потреб. Далі, чи передбачена відповідальність для ФОП за неподання до контролюючого органу заяви про застосування спрощеної системи оподаткування у разі зміни його податкової адреси? І що каже податкова? Ні, жодної відповідальності немає. Проте, ідемо, дивимося ось цей довгий повний текст консультації податкової, і в кінці вони пишуть: водночас, згідно з таким-то абзацом, у разі виявлення контролюючим органом під час перевірок порушень, які передбачені главою 1, можуть анулювати спрощену систему, можуть зняти ФОПа зі спрощеної системи. І якби я довго не працював у цій сфері, я б подумав, що загалом не передбачена відповідальність. А якщо буде перевірка і таке порушення виявлять, то мене знімуть зі спрощеної системи.
Дзузьки, це просто така цікава консультація, цікаве формулювання, яке насправді цього не значить, тому що в главі 1 цього розділу немає передбачено порушення, що якщо ми не змінили адресу, то нас знімають з єдиного податку. Там є інші порушення, за які нас можуть зняти з єдиного податку. А конкретно за це ні. Тому ця консультація просто складена цікавим чином, ну, назвемо це цікавим чином, щоб нас трішечки прилякати, щоб ми швиденько адреси змінювали. Окей, далі. Як визначається два послідовних квартали? Ого-го-го! Тут треба уважно. З метою переходу ФОП платника єдиного податку на сплату інших податків і зборів, якщо у такої особи виник всередині кварталу податковий борг у сумі 3060 гривень. Загалом, податковим кодексом передбачено, що якщо у ФОПа виникає борг більше 3060 гривень, і він проіснує більше двох послідовних кварталів, то податкова може цього ФОПа зняти зі спрощеної системи. Але не всі знають, як конкретно він рахується. А тут, в принципі, в нас розписано, що якщо у фізичної особи-підприємця виник всередині кварталу податковий борг у сумі 3060 гривень, то відлік двох послідовних кварталів 6 місяців з метою її переходу на сплату інших податків і зборів починається з першого числа місяця наступного за кварталом, в якому виник такий борг. У такого ФОП протягом фізичної особи, хорошо. У такої ФОП протягом 6 місяців перевіряється наявність боргу на кожне перше число місяця. Тобто ми бачимо, якщо борг в мене виник всередині другого кварталу, то відлік починається з першого числа місяця наступного за кварталом. Тобто закінчився в мене другий квартал, в другому кварталі виник борг, в другий квартал закінчився. 1 липня, з 1 липня починається відлік, на 1 липня контролюється заборгованість, на 1 серпня контролюється і так далі. Кожні оці 6 місяців на перше число місяця контролюється борг. Є на перше число, відлік продовжується. Якщо навіть я там 15 числа борг погашу, а 16-го він знову вилізе, то відповідно на перше число місяця буде борг і відлік зупинятися не буде. З цим потрібно бути дуже уважними, тому що за це порушення реально серйозно знімають з єдиного податку. Чи зобов'язані ФОП платники єдиного податку першої і третьої груп, що не мають показників або об'єктів, які підлягають декларуванню, подавати податкову декларацію платника єдиного податку ФОП?
Як думаєте, якщо ми не маємо доходу, маємо подавати декларацію чи ні? Тому що відповідь не зовсім звичайна. Давайте дивитися, що ж нам відповідають. Так, якщо фізичні особи не мали доходу, то вони незалежно від того, отримували дохід протягом звітного року чи ні, подають податкову декларацію платника єдиного податку разом з додатком 1 і додатком 2 за звітний рік. Крім тих, які звільняються від обов'язку сплачувати єдиний внесок за себе за умови, що вони отримують пенсію за віком або вислугу років. Ну, тобто додаток 1 не подається, якщо є ось таке звільнення якщо це пенсіонер, особа з інвалідністю, то додаток 1 може не подаватися. Якщо в них не виникає обов'язок визначити мінімальне податкове зобов'язання, не подається додаток 2. І поряд з тим, за відсутності у фізособи платника податку третьої групи протягом першого кварталу, півріччя, трьох кварталів поточного року доходів та об'єктів оподаткування, що підлягають декларуванню, декларація за такі періоди не подається. Тобто податкова говорить, що за рік звітують всі обов'язково, але ФОПи третьої групи, якщо в них не було доходу в першому кварталі, в другому і в третьому, ну загалом, якщо немає доходу взагалі, то за перший квартал, за півріччя, за 9 місяців подавати декларацію не обов'язково. Проте ми подаємо. Чому ми все ж подаємо? Тому що неподача такої декларації може бути формальною причиною, щоб подовжити позивну давність. Тому що у нас термін позивної давності 3 роки, але ці 3 роки відраховуються від останньої поданої декларації або не поданої. Якщо декларація була не подана, то в нас буде йти відлік від цієї неподаної декларації. А якщо ми не подали декларацію за перший квартал, навіть якщо там дохід 0, то податкова може вважати, що термін позовної давності буде відраховуватися від неї. І це також важливо. Тому я все ж рекомендую подавати декларації ФОПам третьої групи за всі періоди, навіть якщо доходу у вас не було. Далі, як платниками ЄП другої та третьої групи у податковій декларації заповнюється поле фактична чисельність найманих працівників у звітний період, якщо кожного місяця кварталу чисельність працівників змінювалась. Загалом тут в нас прописано, для чого загалом оцей контроль працівників, чому ставиться кількість працівників в декларації. Тому що кожна група має обмежену кількість працівників. Перша група взагалі не може мати найманих, друга група може мати найманих до 10 людей, ну, в третій обмежені нема. Але нам потрібно ставити максимальну кількість працівників, які працювали одночасно протягом звітного періоду. Далі.
Чи включається до доходу ФОП платника єдиного податку кошти, отримані від нерезидентів за зовнішньоекономічними контрактами на рахунок, відкритий у системах Payoneer і Wise? І тут в нас, блін, одна із самих цікавих консультацій за багато часу, тому що загалом Payoneer і Wise податкова не мала дуже довго якоїсь конкретної думки, як ці кошти оподатковувати, що робити. Тепер вона має і тепер вона нам розповідає. Тобто, якщо ми отримали кошти на Payoneer і Wise та в подальшому перерахували на рахунки, відкриті у банківських установах України для здійснення підприємницької діяльності, то такі кошти включаються до доходу ФОПа. Тобто ми можемо включати ці кошти до доходу ФОПа тільки коли ми їх хоч і отримали на Payoneer і Wise, але потім перевели на свої рахунки ФОПа в Україні. І разом з тим, якщо такі кошти залишаються на кінець звітного періоду на рахунках в Payoneer і Wise, вони не зараховані на рахунки в Україні, то такі кошти ми маємо оподатковувати як фізичні особи, 18% ПДФО, 1,5 військового збору. Ось така ось консультація. Повний текст більший, можете почитати. Далі, чи включається до складу доходу платника єдиного податку першої і другої групи кошти за товари, відвантажені у період його перебування на третій групі, у тому числі для здійснення видів діяльності, що заборонені ПКУ для відповідних груп? Про що мова? Є в нас ФОП, наприклад, на третій групі єдиного податку. Цей ФОП здійснює якусь, не знаю, надає послуги для юридичних осіб, а потім цей ФОП такий подумав, що ось я надаю вже послуги навіть не юридичним особам, а фізособам, чи частіше платникам єдиного податку. І, власне, навіщо мені бути на третій групі, перейду на другу, там менше сплачувати податків. І переходить. Але після переходу капнули гроші все ж від загальносистемника. Що робити? Ну, я ще договір заключав, коли був на третій групі, але кошти мені просто зарахувалися пізніше, коли я вже на другій. Чи буде це порушення умов перебування на спрощеній системі? І да, тут пише, що кошти включаються до доходу. Однак, якщо зазначений дохід отримується від виду діяльності, який не дає право перебувати на першій або другій групі, то такий платник податків повинен перейти на сплату інших податків, перейти на загальну систему оподаткування. Далі. Чи включається до доходу ФОП платника ЄП сума повернутої йому фінансової допомоги, що раніше надавалася таким платником? Як думаєте, включається чи ні?
А дзузьке. Тут підвох в тому, що фізична особа-підприємець взагалі не має права надавати фінансову допомогу. Тому сума повернутої йому фінансової допомоги буде оподатковуватися за ставкою 15%, це підвищення ставки єдиного податку, і такий підприємець буде змушений перевестись на загальну систему оподаткування, тому що він порушив умови перебування на спрощеній системі. Далі. Чи здійснюється перерахунок іноземної валюти за офіційним курсом гривні, встановленим НБУ, яка на дату закінчення звітного періоду обліковується на поточному рахунку ФОПа? Тобто, не знаю, я отримав кошти по курсу 30, вони лежать в мене на рахунку, а завтра курс 40. Чисто теоретично я там, не знаю, збагатів на 10 тисяч гривень. Але по факту ні, така курсова різниця в нас не включається до доходу. І ось тут ми бачимо схоже запитання з приводу позитивної різниці від продажу ФОПом іноземної валюти. Ні, така позитивна різниця до доходу не включається. Ми отримали кошти валютні на рахунок ФОПа, ми зафіксували свій дохід в гривні за курсом НБУ на дату отримання і все, ми більше його не чіпаємо. Продаємо, переводимо гривню, далі це вже просто рух коштів між власними рахунками. Далі, чи включається до складу доходу ФОПа, платника єдиного податку, сума отриманої безповоротної фінансової допомоги? Ні, не включаються. А однак така сума включається до доходу фізичної особи, і ми маємо сплатити 18% податку на доходи, 1,5 військового збору. Схоже питання, чи включається до складу доходу ФОПа сума коштів, отримана у вигляді гранту від нерезидента? Ні, до доходу ФОПа не включається, але маємо оподаткувати ці кошти як фізична особа. А тепер увага! Теж питання, але якщо ми отримуємо грант у вигляді бюджетного гранту, тобто нам надає грант бюджетна установа або, наприклад, якась установа, яка працює вже на території України, благодійний фонд, без різниці. Загалом хтось з України нам надає як юридична особа грант. Відповідь, що ні, не включається. Такий дохід оподатковується по загальних правилах, тобто нам натякають, що потрібно також оподатковувати як фізична особа. Проте, тут є одне але. Якщо нам надає грант компанія, яка працює на території України, то вона є нашим податковим агентом і вона ж має за нас сплатити цей податок. Тому зазвичай, ну як зазвичай, от всіх, кого я бачив, благодійні установи, загалом установи, бюджетні установи, які надають гранти, вони сплачують за ФОПа податок перед тим, як цей грант перерахувати.
О, до речі, дуже цікаве. Чи може ФОП, який здійснює роздрібний продаж товарів у магазині, що розташований на території ринку, бути платником єдиного податку першої групи? Ні, не може, пише податкова. В повній формі відповіді вони обґрунтовують, що якщо у нас є магазин, він має свою адресу власну, яка буде відмінна від адреси ринку. Тому це окреме приміщення, це вже не є ринок. А всі торговельні місця, які позначені номерами на ринку, тільки вони, тільки ті підприємці, які працюють на них, вони можуть працювати на першій групі. Тобто це можуть бути якісь мафики, кабінки, торгові місця загалом, і можна працювати на першій групі. Якщо це будівля, не знаю, з фундаментом, з власною адресою, хоч і на території ринку, ні, перша група, ні, тільки друга. Далі, в який термін новостворена ФОП має право подати заяву про застосування спрощеної системи оподаткування та ставки єдиного податку, встановленої для першої або другої групи, якщо державна реєстрація проведена в останній день місяця, 30 або 31 числа? Всі ми знаємо, що заяву на спрощену систему можна подати протягом 10 днів з моменту реєстрації ФОП. Проте виключення є. Ну, як виключення? Не виключення, але нюанс. Нюанс є в першої і другої групи, тому що якщо я подаю заяву в цьому місяці, то я можу подати, щоб мене перевели на спрощену систему з наступного місяця. Тобто, якщо я 30 числа зареєстрував ФОП, і я хочу бути на першій чи другій групі, то я маю 30 чи 31 числа подати заяву про застосування спрощеної системи, щоб з 1 числа наступного місяця стати на цю спрощену систему. Є ось такий нюанс. Далі, чи може повернутись в поточному році на спрощену систему оподаткування ФОП, яка на початок року була платником єдиного податку та перейшла на сплату, на загальну систему перейшла з 1 квітня, з 1 липня або 1 жовтня. Загалом, якщо ФОП у нас був на єдиному податку, потім посеред року перевівся на загальну систему оподаткування, чи може він в межах цього ж року знову повернутися на єдиний податок? І податкова каже, що ні, не може повернутися у поточному році, оскільки така особа вже скористалася своїм правом на застосування спрощеної системи оподаткування в поточному році. А ми знаємо з податкового кодексу, що таким правом можна скористатися тільки один раз на рік. Ну, доки це всі консультації, але якщо у вас виникають питання, а я знаю, вони у вас постійно виникають, обов'язково підпишіться на мій телеграм-канал, ось посилання на нього, там вже майже 40 тисяч підписників, там багато корисної інформації даю, а ще можете там писати свої запитання Там дадуть відповідь або я, або мої колеги, або загалом підписники, які є в цій спільноті. Там багато досвідчених бухгалтерів, які діляться досвідом, допомагають один одному. Тому обов'язково підписуйтесь. А якщо ж вам потрібна платна консультація, подача декларацій чи ведення ФОП, моя команда такі послуги надає. Зможете звернутися за контактами в описі під відео. Дякую за перегляд, бережіть себе. На все добре.